Невдовзі буде рік, як це село Кам'янку, що під Ізюмом, сили оборони звільнили від окупації. Але для того, щоб повернути його і в нього життя, потрібно набагато більше часу. Це один з тих населених пунктів, які рашисти перетворили на суцільні руїни, знищивши тут усе живе. Такі села називають долинами смерті. І їх тут, вздовж дороги Ізюм-Слов'янськ, дуже багато.
Так, от тут кращий вигляд.
Лариса показує те, що залишилося від її оселі, де народилися та зростали її дідусі, батьки, діти.
Тут було пекло. Березень – це було пекло.
Вона з чоловіком покинула Кам'янку одинадцятого березня, коли росіяни розпочали наступ на Слов'янськ. шістнадцятого березня на висоту, що навпроти, за Ізюмом, виїхав російський танк і прямим наведенням розстріляв усю їхню вулицю.
Розстрілювали село. На нашій вулиці, якщо ви звернули увагу, кожен будинок розстріляний, кожен. Ну і наша хата в тому числі. Це тільки шістнадцятого, а скільки тоді ще в неї прилітало і чого, то вже один Бог знає.
А прилітало сюди все. У березні дві тисячі двадцять другого росіяни не шкодували ані засобів, ані сил, щоб прорватися далі. Щодня по вулицях та людських оселях працювала авіація, артилерія, танки. У ті дні Кам'янку покинули майже всі її жителі. З тисячі двохсот селян під окупацією залишилося лише кілька родин.
Бо возили наші хлопці військові. Навіть нас були люди з маленькими дітьми, йшли пішком в мороз, тоді ще був мороз, понад Дінцем в сторону Святогірська.
Ось писали.
Що написали?
Л Н Р. З і Л Н Р.
Ці написи, які розповідають, хто саме з окупантів мешкав у Ларисиній оселі, точніше підвалі, всюди. У Кам'янці та сусідніх селах росіяни ховалися до вересня, доки армійці не звільнили Ізюм, а за ним і довколишні села.
Оце ж вже все прибрано. Це вже все прибрано. Тут було гори, гори всього.
Вперше після деокупації до рідної оселі Лариса приїхала наприкінці вересня.
Я руки в кармани засунула і просто ходила. Просто ходила, дивилася, дивилася. До речі, тут же ще ж тільки-тільки звільнене, бур'яни високі, мінна опасність вона тут була. Тут же ж не можна було так, як би я схотіла.
Отут моя малина. Я її бачу, а в мене така малина, що до зими, поки й морози поб'ють. Я бачу її, отакі гроздя висять, а я не можу її скуштувати.
А потім, коли сапери оглянули територію, засукавши рукави, взялася до роботи. Все, що було в підвалі, зруйнованому будинку та довкола, жінка збирала вилами, складала на купи і палила.
Та повно я попалила їхніх носків, трусів і футболки, ну, сухпайків, ну, ну я не знаю, тут повно всього було. Посилочки їм дітки слали, і рідні слали, да, і прапорці. Було написано «Ми за мір». Ну, да, ми за мір.
другого березня родина переїхала сюди остаточно, щоб день за днем повертати до життя рідну оселю і себе.
Кожен божий день ми гребли, гребли, гребли і гребли. А живемо ми вже десь як мі... Тобто, от ми там, нас кухонька вціліла, ми там трохи її собі облаштували, <clears throat> ну, щоб ми десь змогли жити. А два місяці ми жили в місті Ізюм.
Угу.
Дякую, дякую Олі, знайомій, яка нас прихистила на ці два місяці. Тобто ми там проживали і кожного дня, кожен день, без вихідних, кожен день ми їхали сюди, їхали, зробили собі маленький куточок і зараз вже огород посаджений, тепличка посаджена. Болить. Дуже, воно кожен день болить. Воно от суцільна біль, розумієте? Вона не переривається, суцільна біль. Але дома, але дома. Вода своя, повітря своє, все своє.
Чесно кажучи, <laughs> думала, що буде от якісь там сильні емоції, там, може, плач або ще щось. Але якось, коли сюди приїхав, вже після того, що вже начитався, надивився, вже не було ніяких почуттів, і тим більше, знаючи, яка ціна всьому цьому, то будинок, чесно, не шкода. От не шкода. Стільки хлопців тут загинуло, це все можна відбудувати, це все можна зробити заново. Людину вже не повернеш.
Оборону тут до останнього тримала дев'яносто п'ята десантно-штурмова бригада. У боях за Кам'янку загинуло багато її бійців. Декого, хто у списках пропалих безвісти, не можуть знайти і досі. Поховання одного із загиблих тут українських героїв випадково виявила Лариса.
Коли ми приїхали другого березня, я от на початку нашої вулиці, там в огороді, ну, в наших односельчан, я побачила хрест.
Про хрест, який зазвичай встановлювали, щоб позначити місце поховання загиблого чи загиблих, Лариса повідомила керівнику пошукового загону «Плацдарм». Олексій Юков у Кам'янку приїхав шукати рештки ще одного військового у спаленому БТРі.
Я так стала свідком вперше в своєму житті, як працюють хлопці, то якщо пройти в ту сторону, там стоїть у нас Б Т Р, там позавчора теж знайшли хлопця.
Мені дзвонили і побратими його, вони казали, що там він, це точно він, ми знаємо. Тому що коли в нього, каже, прилетіло, то ми одного витягли, а іншого ми не вспіли. Тобто він там. Дуже, дуже, дуже треба ця робота, вони виконують дуже потрібну роботу. Тому що чекають, чекають, рідні чекають, і хлопці ті чекають.
Це оборудовання, яке приміняємо для пошуку.
У них ціла машина обладнання для пошуку та виявлення тіл загиблих або решток, які від них залишилися, і професійна команда, яка знає, як діяти і в умовному тилу, і на полі бою, бо вивозити загиблих доводилося і звідти.
Наразі ми рухаємося на місце локації, де вчора ми під час огляду території виявили хрест у воронці, в якій при повному обстеженні були знайдені кісткові рештки в екіпіруванні піксель українського зразку, однострій. І зараз ми йдемо повертати нашого хлопця з горнила війни, щоб рідні могли поховати нашого героя як слід.
Це лише здається, що якщо село деокупували майже рік тому, ходити тут можна всюди і не дивитися під ноги. Ці пошуковці, як ніхто, знають, наскільки багато мін залишають по собі росіяни. Тож підхід до виявленого Ларисою хреста починається з роботи сапера і розмітки шляху, яким можна безпечно рухатися усім решта. Коли пошуковці знищують височенний бур'ян, стає зрозуміло, що імпровізований хрест встановили у вирві. Вочевидь, у збуреній вибухом землі було легше ховати загиблого воїна.
Після сповіщення про зникнення сина ми жодної хвилини не сиділи, покладаючи руки.
У перші тижні деокупації сюди, у Кам'янку, приїхала і Валентина з чоловіком шукати старшого сина, заступника командира інженерно-саперної роти дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади двадцятитрирічного Максима Марищака. Чимало мешканців села знали молодого офіцера в обличчя.
Багато врятував кам'янчан, перебуваючи зараз уже вдруге тут, багато розповідають і пам'ятають, і знають обличчя, тому що, перебуваючи тут, хлопці по можливості намагалися витягти в кількахвилинний отой проміжок часу місцевих.
Звістку про те, що її син у списках зниклих безвісти, Валентина отримала наприкінці березня. Зв'язок із Максимом обірвався за кілька тижнів до того.
п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року зателефонував, у двох словах сказав, що занадто гаряче, звичайно, що не назвав ні населеного пункту, ні напрямку, нічого, просто що Страшенні авіанальоти, бомби, то все це падало над Кам'янкою на голови наших хлопців.
Пошуками зниклого сина вона займалася самостійно, не сподіваючись на слідчих, в роботі яких, зізнається, дуже розчарувалася.
Негативні враження, тому що не було підтримки, це було чисто їхні формальності.
Сина родина знайшла на в'їзді до села. Саме там бійців дев'яносто п'ятої бригади накрив артобстріл противника. Загиблого героя упізнали по Д Н К. Нині на місці його загибелі батьки встановили знак. У пам'ять про всіх героїв, хто тут, у Кам'янці та околицях, поклав своє життя за Україну.
Усі зобов'язані пам'ятати наших героїв, адже вони ціною власного життя дарують сьогодні нам цей сонячний день і, і, і мирне небо, і спів пташини. Хоча для рідних це рана, яка кровить, ятрить, вона щоденно точить.
Для нас рідні становляться рідними, тому що ми е, доторкаємось до важливішого їхнього, це до їхньої душі. Дитина – це душа матері. Тому, коли ми знаходимо її, ми доторкаємо саме до душі матері, тому що ми збираємо не просто тіла, як нам тут зазвичай говорять, ви там трупи в цих збираєте. Ні, ми збираємо, по-перше, душі. Душі наших хлопців і повертаємо їх додому. Черепна коробка в балаклаві, одягнений в однострій українського зразку, піксель, ще військовий шеврон України.
Олексій пошуком загиблих займається двадцять чотири роки. З них дев'ять років шукає тіла українських героїв, які загинули під час російсько-української війни. Їхня команда працює не лише в тилу, де бойові дії давно завершилися. Часом, каже Олексій, доводиться пірнати у саме жерло війни.
У нас були випадки, коли ми навіть поранених встигали забирати. Забирали двохсотих, там попало, там хлопця вбило одного, інший згорів. Ми біжимо, їх хватаємо, йде бій, йде обстріл, а ми просто опинилися саме в самому пеклі. Всі проїжджають, пролітають, нам показують, ви що. А ми зупин... Я не можу, ну, не зупинитися і не забрати його, тому що надія у матері на нас, і я не можу їх підвести. І ми їх схватили, швидко почали грузити, і чуємо там з-під моста хтось кричить: допоможіть, я поранений, я там поранений хлопець, і ми його забирали.
На початку Великої війни Олексій пробував домовитися про евакуацію загиблих українських воїнів з росіянами. Посередниками у цьому питанні виступала поліція. Забирати двохсотих потрібно було в районі Сватового. Росіяни дали добро.
И сказал, да типа, пацаны, все нормально, не вопросы, вы такое дело благое делаете, без проблем. Типа, заберете, мы передадим на нейтральной стороне тела ваших солдат. Ну, мы ж, ну, Поверили, да, и мы поехали, но перед нами уничтожили скорую, потом по нам начали стрелять, и мы еле оттуда выскочили.
Але Олексій не відступився, бо пообіцяв родинам загиблих, що поверне їхніх синів додому. Тож за день він та його команда знову вирушили на окуповані території. Тоді, згадує пошуковець, росіяни оголосили про зелений коридор для цивільних і, скориставшись тим, що армійці зняли блокпости, щоб люди могли проїхати, захоплювали нові території. Вже за одним цим фактом було зрозуміло, що вірити домовленостям з окупантами не можна. Але Олексій поїхав, бо пообіцяв.
І я у поліцейський беру номер, говорю, де тіла? Вона говорить, та, похоронки. Я, дайте мені номер, я сам домовлюсь. І я подзвонив туди, і на, я на російській мові почав з ними розмовляти. Вони подумали, що я росіянин, і я сказав, типа, сколько денег надо будет брать э, с укров, типа, за трупы, там, если вам надо, копеечка, там, бензин, все такое. Они говорят, да, там, типа, да, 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 конечно, там по три тисячі за тіло, а там шість тіл було, і ми з хлопцями раз, що у нас було по грошах, і у нас якраз під залізну гривню вийшло все. І я такий сиджу, думаю, ну, таких випадків ну, не буває, це не просто так. І ми сидимо, і на нас вже їдуть танки їхні, бетери, танки, все, ну, машини ці, вони на нас дивляться, ми сидимо, ручками махаємо. Вони проїхали повз нас і почали ставити там десь триста-п'ятсот метрів блокпост. І ми е, потрапили між двох їхніх блокпостів. Ми в окупованій території, можна сказати, практично у полоні.
Коли він зрозумів, що виїхати просто так не вдасться, наказав команді мовчати, а сам затіяв небезпечну гру. Вдав, наче він російський пошуковець, який вивозить тіла українських бійців.
І я говорю, хлопці, коротше, всі мовчать. Я, я буду розмовляти, ви просто грузили, якщо що, все на мене. Говоріть, і говорю, ми грузили, ви просто за гроші грузите тіла, ви ні до чого. А все я. Я, якщо що, не переживайте. Ну, і тільки мовчіть, нічого лишнього не говоріть. І ми під'їхали, і вони нас оточили з автоматами, попідергали затвори, і говорять, типу, старший, виходи. Хто старший? Я выхожу, они, типа, кто, что? Я говорю, пацаны, говорю, везут, типа, со Сватова, говорю, украинский солдат, надо там выкинуть в посадку, сказали, там кто-то, может, там заберет их, ну, такие моменты. Ну, они раз, смотрю, трошки заспокоились, але говорят, та ні, давайте, наверное, подождете, сейчас командир подъедет, и эти все вопросы мы решим. И я говорю, да, без проблем, говорю, я сейчас выгружаю тела тут и еду, да и еду назад, потому что у меня нет времени, там надо наших забирать пацанов, а я сейчас вожусь с другими. Говорю, не, не до этого, как бы.
Росіяни автівку не відпускали, наполягали на тому, що перевірити її повинен старший, який ось-ось прибуде. Олексій розумів, якщо їх почнуть перевіряти, він та команда звідси не виїдуть. Пошуковець пішов ва-банк.
І я йду, відкриваю нашу валькірію, і там лежать мішки вздуті вже, тому що вони вже не один день лежали, там і, і муха, звичайно, завелась. І я тягну і одночасно розтягую цей мішок, щоб сморід пішов, щоб вони відреагували і почали сипатися опариші. І вони почали відходити, ну, хвататись за носа, за рота, і хтось зі старших підскочив, а я ще говорю: давай, помогай, разгружай, что ты стоишь? Я говорю, помогай, я говорю, я сейчас назад разворачиваюсь. Они, да не-не-не, и тут какой-то старший подбежал, типа, стой, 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 не это самое, успокойся, нормально, давай отвози и возвращайся назад, только недолго, потому что может там наступление быть.
Їх врятувала наклейка «Чорний тюльпан» на бокових дверях їхньої автівки, а це словосполучення, відоме ще з часів Афгану, широко оспіване в російській пропаганді. І загиблі воїни, яким після повернення на відносно безпечну територію Олексій подякував.
І коли я приїхав додому, ми повернулися вже додому, я так підійшов до цієї будочки нашої валькірії, там лежали хлопці, і говорю: дякую, хлопці, що ви нас зберегли, що ви, ну, були поруч.
Більше про евакуацію тіл з окупованих територій Олексій не домовлявся, хоча він шукає і забирає тіла не лише українських військових. Росіян, які прийшли на українську землю знищувати та вбивати, він теж повертає додому. З мертвими не воюють, відповідає пошуковець всім, хто критикує його за цю частину роботи.
Ми залишаємось людьми навіть в такій ситуації, коли нас вбивають. І це говорить про те, які українці насправді, що це за нація, да? Це нація, у яких все одно є серце. І як би нас не знищували, ми все одно залишимось людьми. І коли ти чуєш це, типу, та, я говорю, да ні, хлопці, я дуже сподіваюся, що на тій стороні теж є такі люди, які збирають наших пацанів і не воюють з ними. І обміни це показують, що ми ж міняємо загиблих на загиблих. І це говорить, що ми робимо правильну справу. Ми повертаємо додому їхніх солдат, і матері їхніх солдат бачать, що їхніх дітей повертають. І хто повертає? Ті люди, яких їхні діти прийшли убивати. І в них є над чим задуматись, хто винен в цій війні і навіщо її почали. І тепер ці матері російські, вони сидять там без майбутнього, тому що вони втратили, втратили сенс свого життя, і в них залишилась або ненависть до українців, або ненависть до своєї влади.
Це повільна, важка та небезпечна робота. У спеку, холод, під обстрілами, дулами російських автоматів вони шукають, знаходять та повертають рідним їхніх дітей, батьків, братів. Повертають надію на те, що душа воїна нарешті спочине у рідній землі, а рідні матимуть змогу віддати шану герою і гідно провести його в останню путь.
І ти не розділяєш, це російський солдат, це український або це місцевий мешканець. Ти знаєш, що ти зараз забираєш душу.
І коли ти підіймаєш, доторкаєшся до цього, ти доторкаєшся до їхньої родини. І ти розумієш, як це важливо повернути хоч щось додому. Нам навіть говорили, хлопчики, поверніть хоча б, хоча б візьміть там, де він загинув, землю додому привезіть, ми хоч землю поховаємо. А я говорю, ні, ми його знайдемо. Ми знайдемо його, ну, ми перевернемо все цю землю, весь попіл. Говорю, ми пересіємо через пальці, але ми його знайдемо. Ну, тварини вже частково, бачите, вже втручались. Угу. Шкарпетки погризли, частково ж кістки на поверхні були.
Ці важкі та небезпечні пошуки коштували Олексію здоров'я. Торік восени, одразу після звільнення Ізюма та довколишніх сіл, він з командою приїхав сюди шукати тіло загиблого українського воїна. Це було в населеному пункті Довгеньке. Олексій пішов оглядати підвал, де повинно було бути тіло.
Там стояли ці нові російські міни, Охота, Охота два, там з саморобними ще з пристроями, там дуже багато датчиків і дуже багато пристроїв розкидано було. Їх не видно, тому що вони замасковані. Так, отакий був щелчок, от як, отак. І я, я під цей щелчок, я не знаю, як я зреагував, і я стрибнув, і там такий вибух був. Думаю, ну все, наверное, ноги оторвало, там, ну, як завжди такий. <laughs> Ну, блін, ну буду, думаю, ну все швидко так. Та протези, думаю, поставлю, ну так в голові, та протези поставлю, буду на протезах шукати. Я такий повертаюсь, раз, ноги на місці, дирки і кров бризка. Я говорю, ага, зрозуміло, так, оком не бачу. Такий раз, так, ока немає. Дивлюся, вони починають до мене бігти. Я говорю, стоять! Куди біжимо? Стой на місці!
Олексій розумів, таких мін, на які підірвався він, поруч могло бути дуже багато. Відтак він наказав команді зупинитися, кинути йому ноші, а потім обережно підтягувати їх до себе. Його витягли, наклали турнікети на пошкоджені ноги і завезли у шпиталь. За два тижні на милицях Олексій повернувся, щоб знайти того військового, за яким приїхав до поранення.
Мені ж операцію, та я говорю, яку операцію? Там пацани ждуть. Я не можу, ну, якщо ми, говорю, будемо затримуватись, то їх ми не повернемо, тому що в нас випадки були, коли ми повертаємось, а там замість людини просто тряпки і е, свині, яких люди повипускали, вони з'їли людину повністю, не залишилось навіть кісток. І потім ми шукали по полю, дивились, де вони ну, ходили опорожнятись, ці свині. І потім в цьому лайні свинячому ми знаходили ці фрагменти кісток, вилучали. У нас навіть відео такі є, ми ось викладали. Як ми ці фрагменти вибираємо з собачого лайна, з свинячого забираємо.
Вони ще довго не могли знайти загиблого воїна. У пошуках допомогла кішка, яка з плеча Олексія постійно стрибала на одне й те ж місце у підвалі.
Кот нам показав, де він є. Він по шиї туди, по шиї туди, пригає, пригає на одно місце. Я говорю, а ну копніть отам.
Пацани, бам! А він там лежить, а ніхто не, не, не здогадався навіть, що там одні кістки погорівши.
Зв'язок з багатьма структурами тримала ще з минулого року і з багатьма родинами, і з багатьма місцевими. І якось воно це все, напевно, і дає м- таку ниточку для життя.
Після того, як поховала сина, Валентина взялася допомагати родинам зниклих безвісти шукати та знаходити своїх найрідніших. І ця допомога хоч трохи приглушує її біль та допомагає триматися і жити.
Адже багато прізвищ та імен, і роки народження, і навіть звідки вони родом, воно осіло в пам'яті, і просто вже неможливо сидіти осторонь. Мені, наприклад, неможливо. Я телефоную і е, перепитую, чи є в рідних геолокації. З Олексієм переписуюсь достатньо уже понад рік.
Для Олексія пошуки загиблих – справа совісті, честі і всього його життя. І у цих пошуках його не зупиняють ані небезпеки, ані поранення. Його допомоги і повернення додому до рідних чекають ще сотні і сотні душ.
Є ушкодження з лівої сторони черепної коробки і сколовий злам на лобну кістку. Можливо, навіть дострілювали, ну це вже будуть експерти оглядати і будуть робити висновки. І коли ми до нього дісталися, я такий, цей запах на щупі. Я такий, всі, ще одна душа, думаю, о, ще одного хлопця повернемо. І коли ми підняли цю залізку, і він лежить. Ну, це, ну, я не знаю, ми так просто, можливо, ми так емоційно це сприймаємо, тому що вони нам довіряють, мертві. Вони довіряють, що ми їх не покинемо. Навіть якщо самі будемо, у нас такі випадки, ми будемо подихати, але будемо його тягти. Ми подохнемо поруч, але ми тебе витягнемо. І вже сил немає, там під обстрілами йдеш в цій броні, а тобі там дев'ять кілометрів іти по відкритому полю. І ти оце йдеш, у тебе вже сил немає, ти е, в голові ліво, ліво, тебе ждуть, тебе ждуть, тебе ждуть, і ти його тягнеш, тягнеш. І коли ти приносиш це поруч, бах, на землю, коротше, упав, віддишуєшся, на мішок руку поклав, таке, фу, все, ми тебе принесли.